Друзі, всім привіт! Сьогодні буде дуже незвична як обстановка, так і тема цього блогу. І говорити ми будемо з вами про стосунки. Я зараз навіть сам не знаю, наскільки це відео буде відвертим, бо я зазвичай записую відео по ходу і вже що там лється, те ви і чуєте. А тема стосунків, вона є одною з ключових в житті, від яких, як на мене, залежить все. Перший напрямок – це я і я, все, що відбувається всередині мене. Другий напрямок – це я і світ навколо мене. Від мого сприйняття навколишнього світу і подій навколо також багато що залежить. І третє – це я і людина поруч зі мною. Як не крути, але найбільше часу ми проводимо не самі. То насправді в мене все життя було дуже легко, все зі стосунками. Тобто починалися стосунки, все було класно, непогано, цей конфетно-букетний період, там ще якісь періоди. Але потім все закінчувалося тим, що я перший йшов з цих стосунків. І на той момент мені здавалося, що я все роблю абсолютно правильно, що, ну, типу, мене там щось не влаштовує в людині поруч. Ну, логічно, що ми там щось намагаємось зробити, але якщо не дає це результату, ну, краще піти. Краще піти, і ще я так робив, щоб партнер не відчував себе в цьому винною, типу, ніби причина в мені, ніби це я там щось там не такий. Але в той момент мені здавалося, що я все роблю правильно, але з часом, от зараз я розумію, наскільки це все було криво, косо і взагалі, ну, типу, неправильно. Неправильно і по відношенню до іншої людини, і по відношенню до самого себе, і до, по відношенню до свого майбутнього досвіду, який я потім отримував. Бо оце піти із стосунків – це найпростіший варіант, але якщо прибрати всі формальності і лишити сухий остаток, то піти із стосунків означає лише одне – це побігти від самого себе, це прийняти поразку, це наступити на якісь чергові граблі, зрозуміти, що ти вже на них наступив, що ти не знаєш, як їх можна обійти, що ти не хочеш їх обходити, і ти йдеш кудись назустріч новим людям, новим партнерам, в надії на те, що з кимось цього не буде. Зустрічаються нові люди, їх може змінюватись дуже багато, але суть не змінюється. Помічало таке? Що скільки людей не зустрічаєш, а майже завжди ти наступаєш на ті самі граблі, від яких ти колись намагався втекти. І тут тебе наздоганяє думка про те, що да, я можу бігати скільки завгодно, але якщо я не зупиню ось цей, ось ці граблі, на які наступаю постійно, нічого не зміниться в моєму житті. Я буду постійно а, приймати участь в одних і тих самих історіях, як по колу. Просто воно буде отаким чином по колу крутитись, крутитись, крутитись до того, що ти потім будеш думати, блін, ну що не так, що зі мною не так, що з людьми не так. І десь близько до сорока років буде формуватись упередження, що всі жінки якісь не такі, що всі жінки хочуть тільки одного, що жінкам не потрібні нормальні чоловіки, що жінкам потрібні там тільки те, те, те. І навпаки, що всі чоловіки тільки, ну там, а, ось такі, що вони козли, що вони там, не знаю, хтось зраджує, хтось там не додає, хтось там лінивий і так далі. І, відповідно, люди, про що здогадувались, типу, в своїй коробці, вони до того і приходять, що я ж знав, що от всі вони такі. От я це і знайшов цьому підтвердження. І тепер ходжу, розказую вам усім, своїм там знайомим про те, що от я ж казав, що так буде, от воно так і сталося. А чому так відбувається? В мене завжди було питання. І насправді на цю тему можна дуже багато чого цікавого розказати, але суть в тому, що від себе ти ніколи не втечеш. Ти можеш втекти від будь-якої людини в цьому світі. Ти можеш змінити країну, можеш змінити, я не знаю, якісь там свої там звички. Але якщо внутрішню свою суть не змінити, то немає сенсу змінювати партнера, бо ти будеш наступати щоразу на одні й ті самі ці граблі. І те відбувалось саме зі мною. Але була і інша ситуація, яка пов'язана з тим, що мене лишили. Мені сказали адіос, арівідерчі. І це був для мене новий шок, як для людини, яка звикла йти першою з стосунків, а тут кидають мене, і мій світ взагалі починає руйнуватись, тому що, блін, як так, а все так несправедливо, а як зі мною так можна було вчинити, а я стільки всього зробив, а я, а я, а я. В результаті ти оце то е- <laughs> багатостраждальна якась, то ти просто такий, та я всім вам покажу, та я зараз там от в наступних стосунках, от ви всі побачите, але потім, ну якби, як ви вже зрозуміли, сильно нічого не змінюється. От, і це був для мене новий шок, коли мене лишили, і я такий думав, вау, як це так відбувається. А, я був дуже сильно вражений, а в мене дійсно тоді почва з-під ног трошечки так пішла.
Але а, я собі вдячу за те, що я дуже швидко змінюю фокус на те, що варте, і на те, що мені потім допомагає по життю. А допомагає по життю мені наступне – це те, що я почав думати, окей, якщо ось цей перший варіант, коли я кидав, не допоміг мені побудувати щасливі, нормальні відносини. Якщо ось цей варіант, коли мене кидають, також я щось там таке робив, що мені не дозволило побудувати нормальні стосунки, то чи справді причина в іншій людині? Можна скільки завгодно вішати, що він чи вона там якісь не такі, але камера не витримала, довелось зараз перезаряджати все. Поки ти не візьмеш відповідальність за своє життя в свої руки, не думаючи про те, що це хтось мені зобов'язаний, це має чоловік робити, це, чи це має робити дівчина. Поки ти не розберешся з самим собою, вдалих стосунків, скоріше за все, не буде. Це будуть постійні якісь емоційні гойдалки, якісь там Санта-Барбари, це будуть якісь історії, коли будеш себе відчувати, ніби як ти в стосунках, але не відчувати, що ти в стосунках. То і все може бути от якось не так. Чому? Бо що мені дуже сильно допомогло, це змінити тотальний фокус на партнерові, змінити його на себе. Що якщо щось не так в стосунках, я тепер не дивлюсь, не думаю, що це партнер якийсь не такий, що він от хіровий, робить не так, як треба і все інше. Ні. Я думаю, перше, а чому мене це тригерить? Чому мене це задіває? Що такого я ну, десь, може, не пропрацював, чи не знаю про себе, чи десь собі сам не додаю, що я очікую цього від партнера. І що відбувається, коли ці очікування занадто високі? Що ти кажеш, я, от ця історія з мого життя, це те, що мене завжди переслідувало в усіх стосунках, що мені хотілося, щоб мені дівчата готували. Не на постійній основі, але щоб хоча б раз на день от щось таке було. І мені ніколи, майже ніколи не щастило з цим, що дівчата попадались такі, що я не хочу готувати, мені це не подобається, мені це не треба, хочу готуй сам, давай там в ресторани, давай доставку і все інше. І мене це вже ж дуже сильно засмучувало, і зазвичай я це тримав в собі, робив через силу і збігав, ну, не пам'ятаю українською, і збігав ось цього всього, і доходило до того, що я поступово охолоджувався, через це а, ріс напряг між нами, бо я десь там підсвідомо я сприймав, ну ти не хочеш мені там щось робити, я не буду тобі робити. І все, і отаким чином це точно стовідсотковий шлях до припинення стосунків, рано чи пізно. Тому що тотальний фокус на партнерові, тотальний, а, ти перекладаєш відповідальність з себе на нього, ти десь вже починаєш йому не додавати десь любові, турботи, підтримки. І в результаті стосунки починають руйнуватися, але ж вам здається, що вони руйнуються не через це, а здається, що от чергова якась сварка, непорозуміння, от ми такі різні. Найпопулярніша фраза, да, що ми Ми виявились дуже різні. Чому ви розійшлись? Бо ми різні. Це ж майже завжди таке кажуть. Або тому, що він якийсь не такий. Дуже рідко людина може взяти відповідальність на себе і сказати: ти знаєш, я не дуже була чесним або чесною сама з собою. Я мала, ну, до партнера більше претензій, ніж до себе. Я не розуміла, що те, що тригерить мене в ньому, є в першу чергу в мені. І для того, щоб це перестало тригерити, треба зазирнути, подивитись в самого себе, а не робити щось, щоб партнер змінився. Бо коли ми намагаємося змінити людину проти її волі, що відбувається? Людина ж не змінюється. Вона може робити спроби задля вас, вона може намагатись, але якщо це проти її якоїсь природи, буде тільки гірше. От так само, як з приготуванням, що коли я навіть в найм'якішій формі намагався пояснити своїй дівчині про те, що я б хотів, щоб ти мені там готувала інколи, і так далі, і так далі. І вона робила якісь спроби, потім все одно все летіло шкереберть просто. Чому так виникало, я розумію тільки зараз. Бо в мене був от тотальний фокус на, на ній. А це створювало певний тиск. А це ще з фізики така історія, що сила дії дорівнює силі протидії. Чим сильніше тиснути, тим сильніше буде відпір. І от, тобто я роблю тиск, людина це не хоче робити, і от ми починаємо боротися. І от якщо таких моментів багато, то ми боремося дуже багато де. І в результаті це не дає жодного результату. А, і, люди, і це закономірно, бо людина думає, а чому ти на мене перекладаєш відповідальність? Типу, це потрібно тобі, ну якби ти і роби. Я можу це зробити за своїм бажанням, але якщо ти починаєш якось щось там розмовляти, хтось може маніпулювати, хтось може казати, от тобто тоді я не буду щось там робити. Це ж все веде до конфронтації, а не до якихось екологічних стосунків. І сталося найцікавіше, коли я змістив ось цей фокус з коханою на себе і думаю, окей, я можу сам про себе потурбуватись, нічого зі мною не буде. Я починаю готувати більше там для себе, для нас. І що відбувається? Вона починає готувати також, бо вона відчуває, що тиск з неї зникає, все її попускає в цьому плані, і вона сама хоче зробити приємно, бо вона знає, що це мені зробить приємно. Розумієте? Тобто результат буде не тоді, коли ви тиснете на кохану людину і якось намагаєтесь будь-якими там роздумами їй пояснити, що це там має бути. Результат буде тоді, коли ви спершу самостійно зможете закрити якусь свою потребу, і тоді людина зможе цього дати, яка поруч з вами, ще більше.
І те ж саме відбувається і від дівчат до хлопців, наприклад, з тими самими подарунками. Коли е, дівчина починає казати, що от я хочу те, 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 подаруй мені, тобто він ще щось перше не подарував, а вона йому вже каже п'яте. Це створює той самий тиск на хлопця. І навіть якщо він вам після цього це дарує, але ви відчуваєте, що щось тут ну, не дуже щиро, типу через силу якусь, то що відбувається? Він це зробив, щоб зробити вам приємно, бо він, він знав, якщо не подарувати, ви будете не в настрої, у вас може не буде сексу, у вас, ну, такі всякі, да? У кожного свої методи, але вони є, вони точно є. От, і що відбувається, що він це зробив не від того, що він сам про це подумав і захотів, а від того, що ви йому намікнули і, можливо, якось проманіпулювали цей момент. Він виконав цю забаганку, але на майбутнє, для того, щоб отримати щось таке, це знову буде якийсь від вас посил, він може там десь дратуватись на це, тому що це не входило в його плани, і в результаті в нього накопичується щось неприємне всередині, але він вам прямо цього не каже. Це буде виглядати у вигляді якоїсь пасивної агресії, в якихось дрібних побутових моментах, десь в якихось там моментах, може при інших там а, людях, десь там, де ви цього не очікуєте, буде ця пасивна агресія. І якби, а, я не кажу, що казати про свої там побажання це погано, це точно варто робити, але це варто робити тоді, коли людина готова це почути. І ви знаєте, що це не нашкодить вашим стосункам і людині навпроти, а ну, від цього типу буде краще усім. Але часто буває навпаки, що ми не розуміємо, хто поруч з нами, ми вітаємо в якихось ілюзіях, що якщо нам це треба, чи нам це окей, значить людина має це виконувати. Але далі це проходить до того, що от якась злость всередині або роздратування, і починаються якісь не дуже приємні історії про стосунків, що кожен починає задумуватись про те, що от якийсь партнер не такий, а мене це не влаштовує, а я, напевно, буду шукати когось іншого, а там знову ті самі граблі. Розумієте? От, хоча все просто, а, коли самостійно людина вміє закривати якісь свої потреби, я бачу по собі, мені хочеться ще більше цього дати. Коли я бачу, що моя дівчина не біжить до мене при першій можливості, така, що Макс, Макс, там зроби щось. Ні, я бачу, що вона якось сама справляється, вона там захотіла щось там собі, така хоп, купила. І я такий, і вже в мене таке питання, стапе, а чого саме так? І я вже сам хочу їй щось дарувати, і що головне, що в мене це не від того, що вона мені про це нагадує. Ні, я сам помічаю це. І в мене формується ось ця також навичка а, робити приємно не тоді, коли від мене там очікують, а тоді, коли я цього, це хочу зробити в найнеочікуваніший момент, що найприємніше.
І це як в якихось великих моментах, так і в дрібних. Я от кожного дня прокидаюся, і мені прям хочеться піти там приготувати цей сніданок якийсь прям як у готелях. Мені це приємно зробити. Потім мені приємно піти якось незаплановано подарувати, ну, купити їй якийсь подарунок. Так само, як тільки в мене з'являється можливість, мені приємно поїхати кудись з коханою і заплатити за це. І я не беру до уваги якісь всі інші базові потреби, які я там закриваю. І вона закриває зі своєї сторони. От, тобто розумієте, що в цей момент, коли я зрозумів, що від мене щось, ну, нічого там, сто процентів від мене є очікування, але мене не тикають в це носом, не нагадують, і я відчуваю себе вільно, я відчуваю себе а, ну, якось спокійно. І від цього мені хочеться ще більше цього давати. От, тобто, перша думка – це фокус змістити з партнера на себе. Завжди. В будь-якій ситуації. Якщо ви зможете це закрити самостійно, то партнер і ваші стосунки всі від цього тільки виграють. О, прийшла моя кохана людина, і, значить, я завершу відео і продовжу наступного разу.